Конкурс започаткований кафедрою дизайну Херсонського національного технічного університету, і саме в цьому році за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики та Державного агентства України з питань мистецтва, мистецької освіти. Крім того, у нас є постійні наші співорганізатори, наші друзі, які нам допомагають саме в цьому форматі проводити виключно унікальний конкурс екслібрису. До цього конкурсу в цьому році було залучено поважні члени журі. Ви їх бачите зараз на екрані. Виключно люди, які мають певні професіонали в своїй справі. На конкурс прийшло більше 220 робіт. Так, поїхали далі. Давайте, може, малишей, діточок.
Довільна техніка.
Перше місце четверте, друге місце 10, 11 і третє місце 2, 5, 6.
Я б четвертий та 10-й місцями поміняв.
Ну, я взагалі пропоную інші.
Ну, це моя думка.
Я пропоную на перше восьмий і третій.
Так.
Останнє другий.
Давайте вирішимо питання з першим місцем.
Ну, то виходить 10-й і ще якийсь там.
Пані Ганно, так, а ми взагалі ж можемо надивитися. Всі ж їх дивилися, всі поставили оцінки.
Да, да, ви можете.
Давайте ми скажемо своє бачення, а ви підсумуєте.
Давайте. Екслібрис присвячений Всеволоду Заботіну. Херсонською торгово-промисловою палатою було визначено переможців. Також вони отримали винагороду. Традиційний екслібрис представлено дуже багато робіт, і на сьогодні лідерами за місцями є Університет короля Даніїла, Херсонський національний технічний університет, Луцький національний університет, Київська академія Бойчука, комп'ютерний екслібрис. Кількість і учасники ВНЗ були доволі сталі. Деякі ВНЗ віддавали перевагу окремим номінаціям. Наступне меморіальний екслібрис, який присвячений видатній особі. І окрім того, що в даному випадку оцінювали члени журі, це також буде підтримано особисто ректором Херсонського національного технічного університету, генеральним директором театру імені Куліша і видавничим домом «Гельветіка».
Фелікс має екслібриси для учнів шкіл, ліцеїв, гімназій. У нас їх не стільки бажаючих, але вони виявилися. І, в принципі, роботи були достатньо цікаві. Більш повна інформація буде викладена на сайті конкурсу.
Так, якщо можна, я скажу, що зараз, на жаль, або на щастя, такі обставини, що ми маємо випробування на міцність, маємо випробування на витривалість, на гнучкість і на те, наскільки в нас є друзі, наскільки ми підтримуємо один одного. І цей конкурс також дуже важливим є для нашого університету, тому що він проходить під егідою Міністерства культури, що для навчальних закладів, які не відносяться до підпорядкування Міністерства культури, це майже такий, знаєте, подвиг. Але з 2010 року це дійсно той конкурс, який об'єднує студентів з багатьох університетів України і не тільки України, який об'єднує графіків, який об'єднує наших друзів. І я хочу сказати, що він вже другий рік поспіль міжнародний, і нам хочеться зробити так, щоб він був кожного року все більш потужним, все більш цікавим і визивав все більше резонанс, і ми прагнемо цього.